4 з 10 – такий є результат впізнаваності міського голови Черкас. Моя колега провела відповідний експеримент. Для цього на півгодини записалася у родичі до черкаського мера Анатолія Бондаренка. Потім просила у людей допомоги в пошуках втраченої рідні. Як містяни допомагали частково осиротілій дівчині, Ірина Малюкова переповість.
За легендою, оцей усміхнений чоловік на фото – мій улюблений дядько Толя. 8 місяців тому він виїхав з Лисянки на заробітки в Черкаси, і відтоді я його не бачила. Сподіваюсь, черкасці допоможуть мені знайти улюбленого дядька.
Перші перехожі міського голову не впізнають впритул. Можливо, причина в поспіху чи байдужості до чужої втрати.
Ні.
Не знаю.
Ні, без поняття. Перепрошую.
Это очень давно, просто если я даже видела.
Дехто вислуховує слізну історію про загубленого дядька та міського голову в ньому вперто не бачить.
У мене дядько зник 8 місяців тому, не можемо його знайти, Анатолій. Не бачили ніде?
Не зустрічала такого точно.
Перепрошую, дякую вам. Дядько такий хороший був, собак любив, людей. А ви не бачили ніде, можливо, 8 місяців тому зник.
Да он похож на нашего мэра вообще-то.
На мера схожий, так?
Мер лисий.
Ну да, это тоже. Нет, не бачила.
У хід пускаю важку артилерію. Додаю фото ще одного чиновника, праву руку втраченого дядечка, а насправді секретаря міськради Радуцького.
Чесно говоря, ні. Ніде навіть схожого не зустрічали. Він міг бути із оцим чоловіком. Їх востаннє в Черкасах бачив.
Может, как-то, не знаю, в группе черкасских разных. Не пробовали?
Кидала, кидала.
Урешті із десятка опитаних знаходимо чотирьох, які допомагають мені заповнити кревну втрату.
Це ж наш мер.
Точно?
Точно.
Точно наш мер? А звідки ви знаєте його візуально, скажіть, будь ласка?
Точно наш мер. Я газети читаю, я телевізор дивлюсь, місцеве телебачення.
Я зрозуміла.
Бондаренко.
Точно Бондаренко?
Конечно.
Звідки знаєте мера?
Самый лучший мэр Черкас.
Візуально.
Много раз видела, его тут дорогу он делал, ну он такой раскрученный.
Так спеціально кажете? Чи що?
Чому спеціально?
А що, ви думаєте, я не знаю, хто це?
Випробовуємо інший метод, і тут також успіх.
Взяв кредит у банку і зник. Шукаємо його вже 8 місяців.
Ой, він так на Бондаренка похожий.
Схожий на... А Бондаренко це хто?
Мер Черкас.
А де ви його бачили? Звідки візуально мера знаєте?
Як? Ми мера Черкас не знаємо. Ви що, в новостях по телевізору кругом.
Лише 40% опитаних впізнали цього чоловіка. Тож, якщо ви загубили улюбленого дядька, навіть якщо це дуже відомий чиновник, знайти його в Черкасах буде непросто. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.